Про неї знали ще стародавні шумери. Про неї знає і НАСА. Та на уроках астрономії ви не почуєте про неї ані слова. Колись вона вже була тут. Тоді вона подарувала нам життя, а в дві тисячі дванадцятому вона готується до смертельного удару. Про існування невідомої планети забороняють говорити вголос. Нібіру. Ліпше запам'ятати назву цього світила, бо вона наближається. Четверте тисячоліття до нашої ери. Вже тоді давні шумери знали, який вигляд має наша сонячна система з космосу. Вони детально описали навіть колір кожної з планет. За їхніми описами, Нібіру розміщувалася між Юпітером і Марсом. Це величезна планета, що обертається в зворотньому напрямку щодо інших планет. Вона має надзвичайно витягнуту і нахилену еліптичну орбіту і проходить через нашу сонячну систему кожні три тисячі шістсот років. Потім виходить за орбіти наших планет і зникає з поля зору. Звідки такі знання у стародавніх шумерів, коли про телескоп навіть не здогадувалися? Згідно із шумерськими хроніками, що записані на глиняних табличках, Нібіру мала своїх мешканців – нефілімів. Саме вони і передали шумерам знання про істинну природу Землі та сонячної системи і про найголовнішу планету – Нібіру, з якої вони прибули на Землю. Записи шумерів містять дивну інформацію. Одного разу, проходячи через сонячну систему, Нібіру врізалася у планету Тіамат. Остання розвалилася на дві частини. Більший фрагмент перемістився на орбіту між Марсом і Венерою і став нашою Землею. Спочатку мешканці Нібіру використовували її як джерело корисних копалин. Потім вони вирішили створити тут примітивних робітників. Для цього схрестили земну мавпу і свою інопланетну особину. Цей процес зображено як сплетіння двох змій. Шок! Але цей символ точно відображає людську Д Н К. Наш час. У сімдесят другому році Джозеф Брейді з Каліфорнійського університету помітив, що якась невідома планета викликає гравітаційне безладдя орбіти комети Галлея. Розрахунки астронома показали, що вона в п'ять разів масивніша за Землю. Та цю інформацію швидко прикрили, пославшись на похибки дослідницького апарату. Тривалий час дослідники НАСА замовчували відомості про Нібіру. Усю інформацію про неї суворо оберігають і не піддають розголосу. Вони говорять, що Нібіру не може вгледіти найпотужніший телескоп. Насправді ж ця планета вже перебуває за сорок мільйонів кілометрів від Землі. А це така ж відстань, як і до Венери. А її, до речі, видно неозброєним оком на світанку. Навіщо ж тоді так брехати? Проаналізувавши історичну літературу, російський астрофізик Олександр Філатов дійшов висновку, що зіткнення Землі із Нібіру зображується у багатьох релігійних символах.
У християнстві це хрест, він значить перетин траєкторій. У східній філософії це символ переплетених змій. А в календарі Майя сказано, що історія людства складається з п'яти періодів. І останній почнеться в дві тисячі дванадцятому. За розрахунками астрономів, саме у дві тисячі дванадцятому Нібіру налетить на Землю. Зазвичай вона лише наближається до Землі. Та з часом траєкторія планети відхилилася від норми. І в грудні дві тисячі дванадцятого Земля має підготуватися до потужного гравітаційного удару. У будь-якому разі наближення Нібіру до Землі призведе до зміни осі нашої планети. Орбіта Землі нахилиться, а наслідки таких змін передбачити взагалі нереально. Усі мовчать, а тим часом Нібіру набирає обертів. InfoШОК все ж спромігся створити фоторобот на цього монстра. За розмірами планета більша від Землі у п'ять разів. На ній немає води, лише гори і пустелі. Цей предмет невпинно летить нам назустріч, змітаючи на своєму шляху все. До зустрічі з нею у нас лишилося три роки. Якщо Нібіру зіткнеться з Землею, то наш попіл розвіється космічними просторами. Ще один варіант – повторення всесвітнього потопу. Це станеться, якщо Нібіру пройде над одним із полюсів. Крига розтане, і спасіння тонучих – справа рук самих потопельників. Що ж стосується самої Нібіру, то їй катаклізми не загрожують. Її кора в десять разів товстіша від земної. Інформацію про Нібіру і досі замовчують. Жодної програми, жодного документального фільму. НАСА не публікує результатів своїх досліджень. Та зараз мовчати вже немає сенсу, і відомості про червону планету спливають на поверхню. Уже з п'ятнадцятого травня цього року люди щодня зможуть бачити Нібіру як слабкий червоний об'єкт. А в травні дві тисячі дванадцятого її побачать усі неозброєним оком. У вересні того ж року Нібіра буде схожа на друге сонце, тільки червоного кольору. Через зміну полюсів на Землі почнуться стихійні лиха. Та найгірше чекає на нас у грудні дві тисячі дванадцятого, коли Нібіру наблизиться до Землі на ризиковану дистанцію.